Христі сьогодні є шістнадцята неділя після зіслання Святого Духа або неділя після Воздвиження чесного животворящого Хреста. Це Євангеліє, яке ми щойно прослухали, подає нам євангелист Лука. Також цей текст є в євангелиста Марка, паралельне місце, де Христос каже: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Тобто, хто хоче жити з Богом, хто хоче війти в Царство Боже, хто хоче вірувати в хрест, той має зректися себе, своїх упадків, всього злого, що йому заважає бути з Богом, і йти за Христом. Ми часто приміряємо чужі долі, ми часто дивимося на життя інших, кажемо, тому живеться добре, тому легко, той навіть грішить, але він е, не знає якогось болю, терпіння. Кожної людини свій життєвий шлях. Навіть по-людськи може виглядати, що там все добре, але за Божими мірками там може бути дуже все погано. Важливо жити своє життя. Всі ми знаємо ту прекрасну таку притчу, де чоловік думав, що його хрест є найтяжчий, де чоловік думав, що він у Бога заслужив якогось найбільшого. І сниться йому сон, де він заходить до, де він несправедливо каже до Бога, що Бог йому дав найважчий хрест, і тому йому, тоді Господь йому дозволяє дійти до тої купи хрестів, де була купа хрестів, і він приміряє всі хрести. Той за важкий, той за легкий, той за широкий, і собі вибирає справді зручний хрест, каже, оцей би мені пасував. А Господь каже, з другої сторони подивися, там написано, що це є його хрест. І часто ми в житті так думаємо, що комусь легше, комусь важче, але ми маємо жити те життя, яке є наше життя. У тисяча дев'ятсот другому році народилася Марта Рубен, Франції. Померла тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. чотирнадцять років почалися труднощі здоров'я. В двадцять один рік вона є спаралізована. Більше як п'ятдесят два роки вона є лежача. Тих, тих останніх двадцять п'ять років вона всліпла, попри те, що не могла рухатися. Так, вона мала стигми. Вона мала стигми, в неї день починався з вівторка. Вівторок вона приймала святу, святу Євхаристію, тих п'ятдесят років вона живилася тільки Євхаристією. Зараз йде процес, щоб її проголосити святою. Проста дівчина, яка не мала освіти, але мала філософський склад розуму. До неї приходили на пораду високопосадовці, урядовці, кардинали. Коли відбувався Другий Ватиканський собор в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, кардинали приходили до неї, і вона давала вказівки, як церква має діяти, організовувати працю з молоддю, з людьми.
День починався з вівторка, приймала Євхаристію, тоді в четвер приймала Євхаристію, і в такій агонії вона немов би падала в такий, е, такий транс з'єднання з Христом. В четвер вона приймала людей, і в четвер вечором вона вже в неї відкривалися стигми, до п'ятниці вона важко терпіла. Вона важко терпіла, і в неї відкривалися рани. Відкривалися рани, які кровоточили, а з очей текла кров, так що через ці роки в неї виїло, аж такі рівчаки були, і в неї не було вже зору, і вона була сліпа. Останні двадцять п'ять років жінка, яка сліпа, яка ніде не вчилася, а приходили до неї і питалися, як жити, як поступати. І вона всім давала таке напуття, вона всіх, всіх наставляла на той добрий шлях із Христом. Е, люди часто розчаровуються, думають, що їм є важко. Навіть в цей час війни подивімося, скільки людям є набагато тяжче, набагато важче. Але людина, яка є з Богом, людина, яка є з Христом, вона ніколи не розчарується, вона ніколи не опас-, не опустить рук, вона ніколи не зійде на манівці, вона ніколи не скаже, що е, все це є кінець. Господь є з нами в наших прикрощах, в наших терпіннях, в наших випробуваннях, в наш, в нашій втраті, в нашому болі, в наших важких моментах. Ми не є самі, Господь є з нами. І Господь знає всі ситуації. Десь, що діти лишаються, знає, що, що комусь важко, знає. І Господь ніколи не дає того терпіння понад міру. І це наше життя, це не є рай. Інколи ми би хотіли, щоб було все добре. Приймаємо добре, а зле ми би хотіли, щоб воно нас стороною обходило. Так не є. Терпіння є в кожного, а якщо нема, то будуть. Терпіння є в кожного. Це, це і доказано життям, і бачимо, життєвий досвід показує, що терпіння є в кожного. Але важливо у тих терпіннях вміти не зневірятися в Бозі. Не, навіть не Господь карає. От простий приклад. Людина змалку, молодий хлопець зловживає алкоголем. Помер там в тридцять чи двадцять п'ять років, і часто кажуть, Бог покарав. Це не Бог покарав, він зловживав, помер від цирозу печінки, це є, це є проста, проста річ. Або людина, наприклад, така наїжачена, наколючена, такий характер має, що е, сварлива, е, зла. Помер він від інфаркту. Те, що є на тілі, воно передається на, ну, на душу. Воно передається на душу, що людина така є. Людина не вміє, не має миру, не вміє жити спокійно, спокійно реагувати. Це все відбувається на здоров'ї. Це все відбувається на здоров'ї. Тому є дуже важливо мати цей мир. Цей мир дає Христос. Тому ми черпаємо з Христа, немов би з джерела. Через цілий тиждень поклоняємося Христу.
До моменту розп'яття хрест був символом пониження, символом стерти людське життя. Кажуть, найгірше, що видумала Римська імперія, це було смерть на хресті. На хресті розпинали людей, люди помирали, часто птахи видзьобували очі цим розп'ятим. Чому Христос так швидко помер? Тому що Він був бичований, його бичували. А на хресті розпинали людей, вони днями висіли, по декілька днів мучилися. Так? Оце під хрестом бачимо цю таку поперечку під ногами, де такий виступ, що ноги Христа спираються на такий виступ. Де є хрест під низом, де стопи впираються на таке підвищення. Це були такі спеціальні муки, коли людина так розтягнута, людина ну, помирала від того, що не вистачало кисню. Не вистачало кисню, і прибитий до хреста часто так мучився від того, що він задихався. Христос швидко помер, бо його бичували. Так? Бачимо, яку ганебну смерть прийняв Син Божий, так? Але це все людина зробила. І Отець Небесний не перестає любити людину. Господь нас приймає, Господь нас любить. Що би ми не вчинили, який би ми гріх не вчинили, Господь нас любить. Наскільки Божа любов є велика. Тому через цілий тиждень ми поклоняємося Христу. І сьогодні Євангеліє говорить, що хто хоче йти за мною, каже Ісус. Хто хоче йти за мною? Напевно, кожен хоче. Так кожен скаже, що я хочу. Христос не каже, ти мусиш йти за мною, ти маєш йти за мною. Але Христос каже в Євангелії перші слова. Сказав Господь, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест. Зректися себе – це означає зректися гріха, зректися недосконалостей, свого егоїзму, своєї злостивості, ненависті, гріха, очистити своє серце і йти за Христом. І не дивитися на життя інших людей, що комусь є так, комусь так, жити своє життя, те, яке дав нам Господь. І дуже важливо жити з Христом, дуже важливо черпати ту силу від Христа. Дивимося на життя цієї Марти Рубен, так? Її життя було сповнене, сповнене важкого терпіння. І коли її запитали, якщо би тобі дали знову життя, чи би ти його знову так прижила, вибрала Христа? Вона сказала, так, я би знову вибрала Христа. Вона говорила, що були такі моменти, коли їй було дуже важко. Вона хотіла зневіритися, так? Одного разу навіть диявол її кинув був на землю і Їй було дуже важко, і вона сказала, що вона зрозуміла, що це із спокуси. Це із спокуси, і вона молилася. Так, вона молилася, підбадьорувала, підбадьорувала інших. І вона каже, що як люди не розуміють, що Євхаристія яку дає силу. Часто люди нехтують Євхаристію, не розуміють, яку силу дає Євхаристія. І вона говорила, що якби не Євхаристія, вона би не могла, можливо, це все знести, тобто святе причастя. Тому є дуже важлива Євхаристія. Євхаристія додає нам сили на тілі і на душі. Часто ми не можемо подолати гріх, але з допомогою невидимої Божої ласки, яку отримуємо у святих тайнах, Євхаристія дає нам цю силу на подолання гріха, терпіння. Святі тайни, в них є невидима Божа ласка. Що це означає, наприклад, тайна шлюбу, подружжя? Це означає запросити Ісуса і починати своє життя з благословення. Тобто молоді люди, які йдуть до шлюбу, вони запрошують Ісуса, немов би той невидимий спосіб і благословення на їхнє подружнє життя. Але коли молоді люди, наприклад, живуть разом, без шлюбу, рік, два, три, такий пробний варіант, так, це є, починають своє молоде життя з гріха. Не з подружжя, не з Божого благословення, а з гріха. Зараз є дуже багато такого, що молоді люди живуть, так навіть говорять таким словом, хлопчик з дівчинкою живуть собі, батьки так спокійно говорять. Е, я їм кажу, вони мене не слухають. Це треба апелювати, це треба кричати, це треба говорити. Не може таке бути, що молоді люди живуть не, не в святій тайні. Свята тайна – це означає благословення, видимий знак. А молоді люди живуть собі так на віру і починають своє життя не з благословення, а з гріха. І бачимо, що це є свята тайна. Це значить запросити Ісуса. Ісус дає нам ту ласку в тайні хрещення, маємо печать дару Святого Духа, маємо дари Святого Духа. Мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Ті дари, які дає Господь людині на її життя. Чи в тайні подружжя, чи в тайні священства, печать дару Святого Духа. Так через покладення єпископа на священників, священники на людей передається той дар Святого Духа. В тайні єлеопомазання, коли хтось не здужує. Коли хтось не здужує, апостол Павло каже, нехай покличе пресвітерів церковних, хай вони помоляться над ним, олію і, і поклавши на нього руки, ім'я віри спасе недужого. В кожній святій тайні є присутній Святий Дух. В кожній святій тайні є та невидима Божа ласка. Є важливий нам хрест Христовий. Ми кожен носимо на своїх грудях хрест, ми ставимо хрест. Ми в домівці маємо мати хрест.
Часто люди асоціюють хрест із терпінням, бояться Христа, кажуть, хрест – то є терпіння. Навпаки, хрест – це є перемога над гріхом. Хрест – це є символ християн, християнина. Тому в наших домівках має бути хрест. Нам має бути хрест, тому що хрест є видимий знак того, що наскільки нас Бог любить, яка є Божа любов до нас. Що людина зробила хрест, людина придумала хрест, розіп'яла Божого Сина, а Бог не перестає любити людину. Наскільки людина є зла у своїх задумах, а Боже милосердя є велике. Тому ми всі діти Божі. Коли ми живемо за Божими законами, Бог любить і тішиться з нас. Але коли ми грішимо, Бог все рівно нас любить. Знаєте, як батьки, є діти різні в сім'ї. І навіть що би дитина не зробила, і всі, і всі ми були дітьми, навіть дорослі, так? Що би ми не зробили, а Бог нас любить, так? А наші батьки нас люблять, бо, ну, дитина то є е, найкраще, так? І що би дитина не провинилася, батьки люблять. Батьки здатні пробачити, вибачити. Так само Господь. Що би ми не зробили, але важливо приходити, приходити до свого Отця Небесного і отримати те милосердя, те прощення. А за гріхи, ну, треба покутувати, так? В тайній сповіді ми часто чуємо виконати покуту. Помолишся там щось вірою, чи Псалом п'ятдесятий, чи там десятку вервиці, чи, чи там якісь поклони вдарити. Це такий мінімум. А за кожен гріх людина, ну, покутує, терпить, чи хвороби, чи якісь ситуації, чи якісь терпіння, чи якісь, чи якісь випробування. Це все за наші гріхи. Людина терпить, людина, людина має сплатити, має спокутувати, має зрозуміти. Зрозуміти, що коли вона грішить, вона віддаляється від Бога, вона втрачає ту Божу ласку, вона розпинає знову Христа. На хресті бачимо Ісуса рани, на руках, у боці. Це коли ми грішимо, ми знову завдаємо тих ран. І ця Марта Рубин говорила, що коли люди грішать, вони завдають цих ран. І вона приймала, прийняла ці терпіння, Христос їй сказав, що вона спасе багато людей. І через ці терпіння вона визволяє багато людей з чистилища, навертає багато людей, бо молиться, терпить. Вона мала стигми, як е, Падре Піо. Ми знаємо стигматика отця Падре Піо, і ця Марта Рубин також мала такі стигми. Вона лежала нерухомо, мала проблеми з стравоходом, вона не могла нічого приймати їжу, різні хвороби мала ще, крім того, що була спаралізована. І живилася тільки причастям. І пролежала п'ятдесят, більше як п'ятдесят, п'ятдесят <clears throat> з чимось років.
І можемо уявити, останні двадцять п'ять років була сліпа. І в кімнаті завжди були заслонені штори, бо вона не могла це світло, сприймати це світло, бо як кров текла з очей, то такі рівчаки повиїдала, і зір був дуже слабенький. Але до сліпої людини приходили високі цього світу, високопосадовці, кардинали, священники, і вона давала пораду, прості люди. Приходила і багатьом давала поради, як жити. Бачимо, те, що не, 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 не вистачає, може дати Господь. Тому не переживаємо, покладаємося на Христа, і Бог має свій задум, Бог має свій план. І щодо цієї ситуації в державі, прикрої, що гинуть наші воїни, віддають своє найцінніше здоров'я, своє життя, але така є ціна, така є ціна. І багато з отців говорить, така є ціна, можливо, за гріхи нашого народу, так? І потрібно багато молитви, багато світла. Тому молімося за нашу неньку Україну, навертаємося, приймаємо святе причастя. Коли ми будемо жити з Богом, з Христом, тоді і те Боже благословення буде виливатися на нас. Тому стараємося змінювати своє життя, поправляти своє життя, відкривати своє серце, наповнювати його миром, добротою і любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Також з професійним святом вітаю всіх вчителів із Днем Вчителя. Нехай Дух Святий наповнює вас дарами Святого Духа мудрістю, розум, радою, кріпостю, знанням, побожністю і страхом Божим. А головне, нехай дає терпеливості, бо біля дітей треба терпеливості, особливо біля чужих дітей, так? І важко працювати, але мусимо мати цю любов, цю витримку, тому що виховуємо молоді покоління. Змінюються часи, діти змінюються, але й вимоги до вчителя змінюються. Дуже добре, коли є, знаєте, діти виходять з школи і позитивно відкликуються. Коли вчитель є відкритий, коли вчитель є на рівні дитини, коли вчитель має цю любов і розуміння, коли вчитель не дозволяє собі обізвати дитину, принизити чи там е, якось гордо ставитися. Коли дитина довіряє вчителеві, коли вона може підійти, коли є, в школі є така атмосфера, коли учень на рівні може підійти і запитати, не боятися, коли школа не є тягарем. Так? І тому кажуть, що поганих дітей немає. Є погані батьки і наставники, так? Маємо зрозуміти і часом підійти до кожної дитини як особистості. Тому це є важко. Але раз ми взяли таку професію, мусимо шукати ключі до серця кожної дитини. Тому бажаю всім вчителям витримки, терпеливості, цього доброго шляху до серця кожної дитини. А всемилостивий Господь у вашій нелегкій праці, так, цей час також важкий, дає сили, мудрості, здоров'я на многі благі літа.